Слава Ісусу Христу, люди добрі! Сподіваюсь, у вас все добре, ви в безпеці. Нехай новий день принесе добро та гарні новини. Нині ж будемо з вами карти дивити, щось важливе буде. Відкриємо трохи завісу на майбутнє, що там доля нам приготувала. Ой, ну давайте подивимось, що ж там ті карти нам розкажуть, що собі Кремль думає, чого тягне ту гуму з перемовинами. Такс, перша карта, шістка мечів. Знаєш, ця карта така про якісь переходи, переїзди, зміни, але не легкі, а з болем. Тут, скоріш за все, вони хочуть виграти час, щоб якось перегрупуватись, утекти від чогось, щось перетягнути чи перерозподілити. Ну, не від хорошого життя, кажу тобі, друга карта – вежа. Йой, тут вже зовсім щось гепнуло. Це значить, що у них всередині там щось валиться, може, і морально, і економічно, і по фронту не все гладко. І вони бояться, що якщо зараз підуть на перемовини, то все. Гаплик. Тому і затягують, сподіваються, що ще встигнуть щось підрихтувати. Але карта така, що каже, ти не встигнеш, братіку, буде тобі біда. Третя карта – десятка жезлів. Це вже про втому, про те, що навантаження не витримують. Вони вже змучені тим усім, але ще пруть вперто, як віл у ярмі, бо відступити то для них втрата лиця. Та й народ їм голову відкрутить. Хочуть ще трошки потягнути, думають, може хтось поможе, чи якась нагода випаде. Кремль тягне час, бо там вже тріщить по швах і всередині, і на фронті. Надіються на якусь чудо-можливість, хочуть щось переробити, але сили вже не ті. Перемовини затягують не з позиції сили, а з позиції страху і виснаження. Ой, добре, зараз подивимось, чи ті перемовини у червні будуть мати продовження, бо щось то всім набридло вже, то говорять, то мовчать, як вода в ступі. Такс, перша карта, королева пентаклів. Ну, ця пані така хазяйновита, практична. Тут може бути якась жінка-посередниця або якась країна, яка хоче все вирішити через спокій і гроші. Може бути натяк на дипломатію через економіку, типу давайте сядемо і щось там повирішуємо, бо вже задрало. Але карта добра, каже, що є хтось, хто хоче миру, хоча б вигляд миру. Друга карта – місяць. Уф, а тут вже мутки пішли. Багато брехні, неясності, кожен тягне ковдру на себе. Тут можуть бути якісь таємні перемовини або кулуарні домовленості. Ну, знаєш, як то буває, народу та й одне, а за закритими дверима зовсім інше. Місяць каже, Нічого конкретного, все в тумані, дурять, щоб зберегти лице. Третя карта – сімка мечів. Ай, ну це вже про шахрайство, обман, маніпуляції. Комусь вигідно грати в цю гру «ми за мир», але насправді будуть пробувати використати перемовини для своїх брудних цілей. Хтось буде викручувати руки, обманювати, забирати час. Це нещиро, та перемовини, може, і будуть, або принаймні їхня імітація. Але то все буде з таким підтекстом, що краще не вірити ні слову. Комусь треба зробити вигляд, що вони за мир, але насправді всі грають в свою гру. Червень – місяць темний, мутний, як болото. Будь пильна, не все золото, що блищить. Ой, людоньки добрі, зараз подивимось, що нам карти скажуть на червень, там якесь попередження, там, бо чує серце, щось воно неспроста так лягло. Так, перша карта – десятка кубків. Ну, файна карта, що казати, про сім'ю, спокій, про мирне життя. Це такий момент, коли люди хочуть просто жити, радіти, родину обійняти. Багато хто буде сподіватись, що вже легше стане, що, може, трохи віддихнемо. Може, навіть якісь добрі новини будуть, або просто настрій у людей такий буде, там все досить, хочемо спокою. Друга карта – лицар кубків. Цей лицар – романтик і дипломат. Може бути, що в червні багато буде балачок про мир, про якісь нові домовленості, може, знову хтось буде закликати до перемовин, і все то буде подаватись красиво, гладко, з обіцянками, але то, знаєш, як пісня без мелодії. Приємно, але пусто. Третя карта – десятка мечів. Йой, а це вже серйозно. Це карта зради, удару в спину або просто якогось болісного завершення. Може бути таке, що на фоні тої мирної балаканини хтось нанесе удар, якого не чекали. Чи то в прямому значенні військовому, чи в інформаційному, типу зрада, маніпуляція. Дуже, дуже болюча карта. Це як коли ти вже майже повірив у добре, а тебе бац! І в саме серце. Червень буде такий, що людям захочеться вірити в спокій, у добрі новини, буде багато красивих слів, але за тим всім може критися підступ. Треба не розслаблятись, не втрачати пильність, бо під виглядом добра може прийти біль. Молитва, розум і обережність – от що треба мати при собі. Ой, дивимось, що нам карти скажуть про ту справу, чи був там якийсь наказ від того, що в бункері сидить, про підготовку до обстрілу столиці.
Так, перша карта – місяць. То вже сам початок каже, там темно, як в лісі вночі. Все не так, як здається, багато брехні, обману, інтуїція нашіптує, щось нечисте коїться. Може бути, що наказ був, але переданий не напряму, а через якісь натяки, кулуарно. Бо місяць то завжди про дезорієнтацію і підкилимні ігри. Там правду не побачиш просто так. Друга карта – вісімка пентаклів. А тут вже конкретна праця йде. Комусь дали завдання, то він тихенько крок за кроком готується. Ця карта прямо говорить так, хтось працює над тим, готує обстріли, збирає інформацію, прокладає логістику. Ну це не спонтанне рішення, а продуманий процес. І то не якась фантазія, то реальна робота. Третя карта – королева кубків. Тут вже цікаво, вона емоційна, інтуїтивна, але часом може заколисати. Да? Може бути, що частина людей у ворожому таборі думає, що краще тихо, мовляв, не треба ескалації. Але її присутність у цьому розкладі також може означати, що спробують зробити все м'яко, в сенсі, щоб здивувати, ударити несподівано, коли всі розслаблені. Так, дуже ймовірно, що якийсь сигнал чи наказ був, але переданий через темні ходи, не напряму. Готуються, працюють над цим і роблять то не спонтанно, але водночас є якісь емоційні коливання в тому процесі, може, ще не вирішено до кінця, але тривога не дана, тривога не даремна. Пильність і обережність – це зараз не розкіш, а необхідність. Ой, так, зараз глянем, що карти говорять про ту Сумську область, чи є в того кремлівського хахля плани на неї. Так, перша карта, лицар мечів. Ну тут уже видно, агресія є, карта дуже різка, про напад, атаку, швидкі дії без довгого обдумування. Що хочу, то й роблю. Це як солдат, що рванув уперед, не думаючи про наслідки. Так що, як мінімум, у голові така думка є. А чому б не сунутись і туди? Друга карта – трійка кубків. Йой, а це вже цікаво. Це карта радості, святкувань, тієї співпраці. Може вказувати, що є якісь домовленості, внутрішні тусовки, де це обговорюється, може, з кимось ще радяться, святкують маленькі успіхи на інших напрямках і думають, там, може, ще й там попробуємо. А може, навіть думають, що частина населення там якось прихильно поставиться, та не от ідіоти. Третя карта – сімка пентаклів.
А це вже карта очікування. Хтось стоїть і дивиться на те, що посіяв, і думає, чекати чи діяти. Тут поки що більше про планування і підготовку, ніж про конкретний наступ. Вони ще не впевнені, чи варто, рахують ресурси, дивляться, як іде в інших місцях. Думки про Сумську область у Путіна є, і не просто думки, а такі, з поривом, як у того лицаря, з мечем. Але поки що там більше радяться, святкують дрібні перемоги, а по Сумщині тільки планують і оцінюють, чи варта шкура вичинки. Не факт, що прямо завтра підуть, але в голові та ціль присутня. Ой, тяжке питання, але давай вже глянем, що нам карти покажуть про той страшний варіант – поділ України по Дніпру. Чи вони там собі щось таке в голові крутять? Так, перша карта, шістка кубків. Це карта минулого, ностальгії, отих совєтських мрій. Тут явно йде мова про якесь повернення до старих сценаріїв, у когось там у Кремлі ще гріє душу мрія про поділ, да, мовляв, от як колись. Але це більше емоційне, ніж реалістичне. Тобто думки є, але це не про дію, а про фантазії в стилі «а пам'ятаєш, як було?». Друга карта – повішений. Йой, а це вже карта застою, глухого кута. Тобто навіть якщо там хтось і планує той поділ, все зависло, немає руху. Це ніби ситуація, коли треба глянути на все під іншим кутом, бо сил немає, а план не працює. Більше того, ця карта каже: зачекай, бо поки що нічого не вийде. Умов нема, щоб то реалізувалось. Третя карта – шістка жезлів. А це вже карта перемоги, але з українського боку, це як тріумф після боротьби. Тут видно, що навіть якщо ворог і мріє про якийсь поділ, то результат буде на користь України. Люди не дадуть просто так себе ділити, і ті, хто захищає країну, будуть мати успіх. Такі ідеї про поділ України по Дніпру, вони десь там у мріях старих радянських фанатів, але на ділі нічого не вийде. План не просувається, а час грає не на їхню користь. Українці не допустять такого. Перемога буде за нами, навіть якщо шлях важкий. Ой, добре, дивимось, що там карти скажуть за наших хлопців, 18-річних. Чи буде якась мобілізація на них, чи то просто балачки.
Такс, перша карта, місяць. Ну, що я тобі скажу? Мутки, чутки, страхи. Ця карта часто з'являється, коли люди переживають і не розуміють, що насправді відбувається. Інформації багато, але половина з того дезінформація. Люди бояться, що їх дітей заберуть, але правда десь прихована, все як туманом затягнуло. Друга карта – Верховна жриця. А це вже ще глибше, там секрети, рішення за зачиненими дверима. Жриця мовчить, вона знає, але не говорить. Тобто рішення або вже прийняте, або близько до того, але офіційно ще нічого не озвучено. Тут видно, а на рівні влади щось обмірковується, але всім про це не скажуть, поки не прийде час. Інтуїція каже, готують щось, але тримають це в тіні. Третя карта – колісниця. Ото вже серйозна карта. Це рух, дія, швидкі рішення. Якщо така карта випала, значить щось зрушиться. Колісниця не стоїть на місці. Вона каже, ну будь готовий, бо події підуть швидко. І якщо питання стоїть про мобілізацію, то це може бути сигнал, що такі дії можливі, і то в короткий час. Панікувати зарано, але карти чітко показують, обговорення щодо мобілізації молодих хлопців таки є. Поки все покрито туманом, ніхто офіційно не говорить, але рішення готують, і як прийде команда, то швидко підуть в дію. Так що хай кожен готується морально, але тримає холодну голову. Ой, Боже, дай нам сили, дивимось, чи буде отой обмін тисяча на тисячу, що всі так ждуть, що вже душа в людей не витримує. Ну, карти зараз скажуть правду. Такс, перша карта, Ієрофант. О, це дуже серйозна карта. Вона про порядок, традиції, офіційні домовленості. Це як церковник, що благословляє важливі рішення. Тут ясно, ідуть перемовини через офіційні канали, все по закону, не самоуправство. Щось готується і з вищих рівнів іде добро на це. Друга карта – четвірка жезлів. Йой, а це дуже добра карта. Це радість, зустрічі, свята. Люди обіймаються, як після довгої розлуки. Це прямо про повернення додому, про обмін. Така карта, як благословення на добру подію. Може, і справді тисяча на тисячу або дуже близько до того числа. Третя карта – королева жезлів. Вона впевнена, рішуча, дієва. Тут хтось за кулісами дуже активно рухає процес. Сильна жінка або просто людина з дуже твердим характером. Вона вже все розставила по поличках і веде до того, щоб обмін відбувся. І веде з розумом і вогнем в серці.
Дуже велика ймовірність, що обмін таки буде. І не просто частковий, а саме такий великий, масштабний. І карти показують не просто надію, а дію, готують, узгоджують. І скоро, якщо не буде зриву, може статися справжнє повернення наших. Ну от, мої хороші карти сказали, що мали сказати. Далі справа за нами. Нехай Бог вас хоронить, здоров'я вам, сили і мирного неба над головою. І пам'ятайте, як душа спокійна, то і бурі не страшні.